В твоєму сьогодні, де плаче країна, де юні життя забирає війна, де горе, розрухи, жалоба, руїни. Стежину знайди, що веде до Христа. В твоєму сьогодні, де все так непевне, де мрії за мить розбиваються вщент, подбай, щоб життя не пройшло надаремно. Не знаєш, що буде в наступний момент. В твоєму сьогодні хтось вже не проснувся, а хтось у хвороби виборює день. Хтось своїх доріг вже, на жаль, не вернувся, для когось затихли акорди пісень. Хтось сина зустрічає з війни на колінах, хтось в відчаї вчить дев'яностий псалом. І мало, так мало є тих, хто в сумнівах спішать своїм горі іти за Христом. Не цінять відміряне небом сьогодні, в якому Ісус із любов'ю зове до себе усіх, хто втомились безрадні, так мало є тих, хто на поклик цей йде. Все думаєм, зустріч з Христом не на часі. Такий молодий, слід пожити іще, от тільки життя корективи нам вносить і плани свої в нашу долю несе. Тому бережи, друже, своє сьогодні. Воно є крихким, мов би із кришталю. Подбай, щоби бути назавжди Господнім, щоб не відчувати у серці жалю. Що роки прожито було надаремно, що помилок більше, ніж правильних дій. Обманює ворог сьогодні ганебно, мовляв, час попереду повністю твій. І ти відкладаєш на потім, на завтра. Ще старість буде, щоб до Бога прийти, усе відкладаєш, мій друже, а варто сьогодні стежину до Бога знайти. А що коли завтра візьме й не настане, або обірветься, мов спалах зорі, і вічність на твоїм порозі постане, що скажеш Ісусу, мій друже, тоді?
Тому, поки серце у грудях ще б'ється, сьогодні дорогу до неба шукай. Життя лише раз нам від Бога дається, тому зустріч свою з ним не відкладай на потім, на завтра. Сьогодні до Бога спіши поміж звуки тривожні війни, допоки ще в'ється життєва дорога, скоріше назустріч з Ісусом спіши. Щоби не шахеди й крилаті ракети із свистом летіли в небесну блакить, а вірою і обіцяю служити, хай дзвінко у просторах неба звучить. Хай кожен знайде свою стежку до Бога, хай кожен оцінить сьогодні своє. Хто зна, чи ще поміж суцільні тривоги нам завтра відміряне небом буде. Амінь.
Амінь.